До кінця цього року може статися подія, яку ти не планував або не планувала, але яка змінить твій напрям, твоє рішення або навіть твій погляд на те, що зараз відбувається у житті. І якщо ти відчуваєш внутрішньо, що рік ще не сказав свого останнього слова, то це відео могло знайти тебе дуже вчасно. Це не про емоційні сплески і не про фантазії, це про реальну несподівану подію, новину або поворот, який може проявитися у найближчі дні до завершення року і вплинути на те, як ти зайдеш у новий етап. Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. І сьогодні ми подивимося таро прогноз саме на той момент, коли життя може втрутитися м'яко або різко, але точно не випадково, показуючи тобі щось важливе для твого шляху. Перш ніж ми почнемо, зроби для себе маленьку паузу, вдихни глибше і зосередься на одному питанні без аналізу і поспіху. Що життя готує мені зараз до кінця цього року? Коли я дивлюся на цю комбінацію, у мене складається дуже чітке відчуття, що подія, яка йде до тебе, пов'язана з різким імпульсом після періоду нестачі, паузи або внутрішнього відчуття, що ти ніби завис, зависла між ще рано і вже пізно. І це може бути повідомлення, розмова або конкретний крок, який ти або інша людина відкладали дуже довго. Я бачу тут ситуацію, де спочатку могло бути відчуття втрати, обмеження або навіть фінансової, емоційної чи енергетичної скрути. А потім раптово з'являється можливість. І вона не виглядає ідеальною, але в ній є іскра початку, руху і живої енергії, яку складно ігнорувати. Мені здається, що ця подія несподівана саме тому, що ти вже майже змирився або змирилася з думкою, що так і буде, що нічого не зміниться до кінця року. І саме в цей момент приходить новина, зустріч або рішення, яке змушує тебе вийти з внутрішнього ступору. Це може стосуватися роботи, коли раптом з'являється варіант, який вже ти не чекав або не чекала, або стосунків, де після паузи чи віддалення хтось проявляється з ініціативою, або навіть дороги, переїзду чи вибору, який довго висів у повітрі без конкретної форми. Я відчуваю, що джерелом цієї події може бути як людина з минулого, з якою залишився незакритий момент, так і нові обставини, що виникають як реакція на твої попередні дії, навіть якщо ти не усвідомлював, не усвідомлювала, що вже запустив або запустила цей процес. Карти ніби показують, що це не випадковість і не подарунок з нізвідки, а логічне продовження внутрішнього рішення, яке ти прийняв або прийняла раніше, навіть якщо тоді це виглядало як маленький крок або вимушений вибір. І тут дуже важливо почути себе, бо ця подія не приходить, щоб зруйнувати, навпаки, вона приходить, щоб зрушити з місця, показати новий напрям і дати тобі шанс почати інакше, ніж ти звик або звикла, навіть якщо спочатку це здається незручним або трохи лякає. Я бачу тут момент, коли життя каже: «Добре, ти витримав, витримала період нестачі, тепер ось твій імпульс, подивись, що ти з ним зможеш зробити».
Також я бачу, що в цій події є елемент внутрішнього нарешті, ніби щось довго стримуване отримає дозвіл проявитися. І це може бути як твоя власна ініціатива, так і відповідь світу на твою внутрішню готовність. Це дуже важливий момент, бо саме такі події часто стають поворотними, хоча зовні не виглядають драматично. І ще одне відчуття, яким хочу поділитися. Ця подія несе в собі енергію пробудження, тому після неї ти можеш помітити, що з'являється бажання більше діяти, говорити чесно і не відкладати життя на потім. Це ніби внутрішній сигнал, що час знову відчути себе живим, живою у повному сенсі цього слова. А далі давай подивимось, чому саме зараз. Коли я дивлюся на цю карту, у мене виникає дуже чітке відчуття, що ця подія не могла статися раніше, бо ти весь рік проходив чи проходила процес внутрішнього дозрівання, переосмислення цінностей і відпускання старих уявлень про те, як має бути правильно. Мені здається, що багато ситуацій у твоєму житті повторювались не для того, щоб тебе покарати або загнати у глухий кут, а щоб ти навчився, навчилась чути себе, а не лише відповідати очікуванням інших людей або системи. Карти говорять про те, що зараз у твоєму житті завершився довгий цикл навчання, де ти вчився або вчилась терпінню, відповідальності, прийняттю правил або рамок, і тепер ти вже не та сама людина, якою була на початку року. Саме тому подія приходить зараз, а не раніше, бо тепер ти здатний, здатна побачити її не як загрозу, а як шанс змінити напрям без внутрішнього конфлікту. Я відчуваю, що весь рік щось поступово закривалося, навіть якщо зовні це не виглядало як завершення, і ти міг, могла відчувати втому, роздратування або бажання все нарешті зрозуміти, куди я йду. І ось тепер, коли всередині з'явилось більше зрілості і спокою, життя ніби відповідає: «Добре, тепер ти готовий, готова». Це момент, коли подія стає своєрідним підсумком року, але не у формі крапки, а у формі дверей, які відкриваються саме тоді, коли ти вже не намагаєшся довести щось комусь або триматися за стару ідентичність. А далі давай подивимось, як ця подія змінить твій напрям. Коли я дивлюся на цю енергію, я бачу чітку точку вибору, де результат багато в чому залежить не від самої події, а від того, як ти на неї відреагуєш, і це дуже важливо зараз проговорити. Перший сценарій. Якщо ти приймеш цю подію навіть з легким страхом або сумнівом, але з внутрішнім «я спробую», то це може привести до відчуття визнання, полегшення і руху вперед, де ти нарешті побачиш, що твої зусилля були недаремні. Я бачу тут шлях, де ти ніби виходиш з тіні, де тебе помічають, де з'являється відчуття, що ти на правильному місці і в правильний час, навіть якщо шлях до цього був непростим. Цей вибір дає відчуття росту, внутрішньої гордості і нового рівня впевненості у собі.
Другий сценарій, якщо ти вирішиш проігнорувати або відкласти, сказавши собі «потім», «зараз не час» або «я не готовий, я не готова», тоді напрям може залишитись тим самим, але з відчуттям внутрішнього розчарування і незавершеності. Я відчуваю, що в такому випадку життя, звісно, не покарає тебе, але може повторити урок пізніше вже у більш напруженій формі. Це не вибір між добром і злом, це вибір між ростом через дію і застою через звичку. І тільки ти відчуваєш, який варіант зараз для тебе чесніший. Карти ніби кажуть, результат тут у твоїх руках, і саме це робить цю подію такою важливою. Якщо ти приймеш цю подію, то можеш помітити, що змінюється не лише зовнішній напрям, а й внутрішнє відчуття себе, ніби ти нарешті дозволив, дозволила собі бути тим, ким давно хотів, хотіла стати. А якщо ти поки не готовий, не готова і обереш паузу, важливо не звинувачувати себе, а чесно визнати, чого саме ти боїшся, бо усвідомлений страх – це вже половина шляху до зміни. Карти тут дуже м'яко нагадують – вибір завжди за тобою, і навіть пауза може бути частиною шляху, якщо вона усвідомлена. І наостанок ми подивимося, що тобі варто робити і чого робити не варто. Тут я хочу говорити максимально без зайвої містики, бо ця частина дуже про реальні реакції і внутрішні стани, які можуть або допомогти, або зупинити процес. Перше, що я відчуваю, важливо дозволити собі прожити старі емоції, але не застрягати у жалю, бо спокуса повернутися думками у втрати або помилки може бути сильною. Я бачу, що варто бути дуже уважним, уважною до будь-яких форм залежності. Від людей, ситуацій або власних страхів, які змушують триматися за знайоме, навіть якщо воно вже давно не дає радості. Тут важливо не приймати рішень з позиції «мені страшно втратити», а навпаки з позиції «я хочу побачити, що буде, якщо я дозволю собі нове». Водночас карти показують, що поспіх зараз не потрібен, і не варто різко рвати все одразу, бо справжній рух починається з внутрішньої чесності, а не з імпульсивних вчинків. Я відчуваю, що найкраща стратегія – це легкість, відкритість і готовність зробити перший крок без очікування миттєвого результату. Це момент, коли важливо довіритися процесу, дозволити собі бути трохи наївним, наївною, але щирим, щирою і не намагатися контролювати кожну дрібницю. І тоді ця несподівана подія справді може змінити твій напрям так, як ти зараз навіть не уявляєш. Також я відчуваю, що корисно дати собі простір для експерименту, не ставлячи одразу високих ставок і не очікуючи ідеального результату. Це не той момент, де потрібно все контролювати, це момент, де варто спостерігати, відчувати і довіряти процесу. І ще одне важливе відчуття. Дозволь собі легкість, навіть якщо ситуація серйозна, бо внутрішня грайливість і відкритість зараз працюють краще, ніж напруга і страх помилки. І саме в такому стані ця несподівана подія може стати не стресом, а справжнім поворотом до нового етапу твого життя.
Мені хочеться, щоб після цього відео з тобою залишилась одна думка. Життя не ламає твій шлях, воно коригує його, коли ти готовий, готовий йти далі. Навіть несподівані повороти приходять не для того, щоб забрати опору, а щоб показати новий напрям, який ти сам, сама ще не наважувався, не наважувалась побачити. Якщо це послання відгукнулося, напиши в коментарях слово «приймаю», щоб внутрішньо зафіксувати готовність прийняти ці зміни. Також, будь ласка, поділись, у якій сфері життя ти зараз найбільше чекаєш оновлення – стосунки, робота, шлях, внутрішній стан чи щось своє. Також підпишись на канал і підтримай це відео лайком. Бажаю тобі спокійного серця, ясності у рішеннях і сміливості довіряти тому, куди тебе веде життя. До зустрічі у наступних розкладах.